Це був час хаосу, як і для багатьох країн пострадянського простору. Дуже гарно цей злам описав Пьотр Ліпінський, один з відомих польських журналістів, що досліджує тему комуністичного періоду в Польщі.
У дев'яності роки Польща пережила відразу кілька революцій: політичну – від комунізму до демократії, економічну – від централізованої економіки до дикого капіталізму, технологічну – від друкарських машинок до комп'ютерів, які іноді були ще й під'єднані до інтернету, і, нарешті, сексуальну – від соціалістичного пуританства до журналів із голими панянками, які атакували звідусіль.
Зникнення цензури, капіталізм, який рухнув на голову, криза в ідеології, екзистенційна розгубленість людини перед новою реальністю. Всі ці фактори впливали і на культурну діяльність, зокрема. І раптом на цій хвилі Відьмак отримав усі шанси бути актуальним та близьким героєм для середньостатистичного любителя фантастики, яка на той час уже розквітала в літературі, попри усі прогнози в вісімдесятих, коли якраз перед виходом Відьмака в журналі було оголошено смерть польської фантастики. дев'яності були справді часом якоїсь певної анархії, бандитизму, і в суспільства був запит на ту специфічну, неоднозначну справедливість, яку давав їм Відьмак. Зокрема, згадаємо наскрізну тему циклу Сапковського. Чи можливо зробити правильний вибір у світі, де лишились лише варіанти зла? Тож не дивно, що Відьмін отримав карт-бланш для розвитку, і цей потяг уже було не спинити.